Красиві цифри – це вічна проблема всіх політиків, всіх часів і всіх народів. Сьогодні Арсеній Петрович Яценюк заявив про те, що під люстрацію підпаде 1 мільйон чиновників. Дуже красива цифра. Я хотів би нагадати всім 2004 рік, коли Ющенко, чи точніше хтось із оточення Ющенка заявив про те, що ми звільнили 18 тисяч корупціонерів, і як після цього партія регіонів довго і нудно розповідала про те, що звільнили 18 тисяч найкращих чиновників. Зараз Яценюк говорить про те, що буде звільнено 1 мільйон, і всі аплодують, всі говорять про те, що дуже здорово, що це прекрасно. Але ніхто не хоче задуматись про те, що, ну, в принципі, мільйон чиновників звільнити неможливо. От просто неможливо. Але це дуже красива цифра. Найближчим часом буде говоритись про те, що ми очищуємо владу, 1 мільйон чиновників пішло у відставку і так далі, і так далі. Але давайте розберемося у цій цифрі. Хто ці 1 мільйон? Перш за все, очевидно, це будуть частково звільнені міліціонери. Не факт, що потім вони не будуть взяті знову на роботу. Це будуть звільнені СБУшники, які теж не факт, що не будуть взяті після цього на роботу. Будуть звільнено іще ряд інших силовиків. Щодо, власне, чиновників, ну, є прекрасний приклад. Знову ж таки, адресуємо його до Арсенія Петровича Яценюка. Вчора чи позавчора головою Кіровоградської адміністрації була призначена людина, яка до цього була головою райадміністрації за часів Януковича. Згідно із нинішнім законом, ця людина повинна бути звільнена, тому що, або люстрована, тому що ця людина займала посаду за часів Януковича. Але той самий Арсеній Петрович ще 2 дні тому підписав, тому що згідно з законом він повинен підписувати подання на президента, і цю людину призначили губернатором. Насправді, закон про люстрацію – це дуже здорово, що його прийняли. Дуже здорово, що у нас буде звільнено, але не 1 мільйон. Дуже здорово, щоб у нас звільнили, наприклад, 30 тисяч корупціонерів, 40 тисяч корупціонерів, навіть 50 тисяч. Але головна проблема полягає не в тому, що їх звільнять. Те, що їх звільнять, це дуже здорово і це абсолютно потрібно, тут ні в кого немає сумнівів. Головна проблема, щоб вони, по-перше, не повернулися, а друге, щоб всі ми розуміли, що існує невідворотність покарання. Головне не в тому, куди ця людина звільнилась. Вона звільнилась і може прекрасно займатися бізнесом або вирішувати свої питання, як це зараз в судовій системі. Тому що ми нібито звільнили багатьох суддів, але в той же час всі ті схеми, які були за Януковича, вони існують в судовій системі України. Головна проблема в тому, щоб ми змогли довести невідворотність покарання, щоб людина знала, що якщо вона вкраде сьогодні, вона завтра сяде. Але, на жаль, від того, що ми звільнимо 50 тисяч чи 1 мільйон людей, нічого поки що не міняється. І от поки ми не змінимо от оцю систему, вся ця люстрація, вибачте, буде до лампочки.